Доброго дня, мої підписчики і гості каналу! Давайте сьогодні поговоримо з вами про стосунки між двома партнерами і як побудувати здорові стосунки у парі. Пам'ятайте, що всі стосунки можуть бути здоровими, заснованими на довірі і повазі, або нездоровими, коли людям стає некомфортно разом. Тому, якщо ви хочете бути щасливими у парі, прагніть до здорових і комфортних стосунків. Перші стосунки, за якими людина спостерігає, у яких бере участь, це її стосунки з батьками, а в батьків між собою. Зв'язок дитини з рідними закладається, закладає основу того, як людина будуватиме стосунки у дорослому житті. Отже, давайте розглянемо з вами. Перше. Повага до особистих меж партнера. Друге. Висловлювання почуттів. Третє. Безумовна любов. Четверте. Вирішення конфліктів. Це ось такі основні критерії, за якими можна побудувати здорові відносини. Тепер давайте розглянемо з вами, чи можна вилікувати нездорові стосунки. Перший крок – це крок зупинитися. Якщо одному з партнерів дискомфортно у певній сфері стосунків, то необхідно зупинитися і поговорити про це разом між собою. Друге – визнати. Визнати варто існування конкретних проблем, які, які псують їх. Для багатьох пар цей крок є вирішальним, адже визнати існування проблеми часто важче, ніж її вирішити. І третє – це вирішення. Тобто партнерам варто сісти разом і обговорити те, як вони бачать проблему та які шляхи вирішення для них існують. Ви маєте вирішити далі, що робити, рухатися далі разом і створювати здорові відносини, або ж їх просто завершити. Ось таку бесіду сьогодні я підготувала для вас. Можливо, що хтось візьме корисне для себе з цієї моєї розповіді. Бажаю вам зберігати свої стосунки і берегти їх на протязі цілого вашого життя разом. Хай щастить вам! До зустрічі!